дев'ятсот тисяч замість трьох мільйонів. Саме стільки запланували витратити на капітальний ремонт підземного переходу у центрі міста. Коли ж сумчани вже зможуть ним користуватися та що там встигли зробити робітники, розкаже Оксана Щербак.
Цей перехід вже давно став легендою міста. Протягом багатьох років велися розмови про його ремонт. Але далі балачок справи не заходили. Активісти привертали до нього увагу влади по-різному. Одні хотіли зробити тут басейн, інші – ковзанку або зариблений ставок. За кілька років підземка перетворилася на наркоманський притон у самісінькому центрі. Зараз же тут нарешті почалися роботи. Один із коридорів переходу вже майже готовий до користування. Саме його презентували сумчанам до Дня міста. У інших коридорах ще тривають роботи. Для того, аби у переході не стояла вода, тут повністю міняють систему водовідведення.
На сегодняшний день у меня выделено в бюджете девятьсот тысяч. На сегодняшний день работ здесь выполнено где-то ориентировочно на сто пятьдесят — двести тысяч. Мы сделали освещение. Вот вы можете потом пройтись, вы посмотрите, что по данному сектору проводка уже сделана, то есть тут, э, сделаны демонтажные работы. Мы вывезли сюда, отсюда порядка пятнадцати камазов мусора.
Згодом у переході планують облаштувати торговельну зону. На найближчій сесії депутати розглядатимуть можливість передачі підземки на утримання підприємства «Паркінг». Сумчани ж капітальному ремонту раді, мовляв, більше не доведеться обходити мало не півміста.
Добре, що буде, тому що тут переходити по да, перехрестя таке, що просто так не перейдеш.
Перекресток великий, да.
Буде, буде, я, я вважаю, що буде безпечніше. Якщо буде робити підземний перехід, буде значно безпечніше.
Давно ждем, давно пора. В центре города, ну, надо тут обязательно.
Очень хорошо.
Прекрасно даже.
Да.
Уже давно пора надо было сделать это. Что сколько же можно? Не перейдешь ничего.
Будете користуватися?
Обязательно, обязательно.
Конечно, все время.
Постоянно.
Нагадаємо, перехід мали відкрити до Дня міста, але робочі не вклалися у графіки. Імовірна дата закінчення робіт через місяць. Оксана Щербак, Олександр Олексієнко, новини С Т С.